Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі крутезна повноприводна Skoda Octavia 2020 модельного року, 19 рік маємо по даті випуску. Тобто в Україні вона стане на облік 2019 роком. Але в експлуатації в Німеччині була з 20-го. Даний автомобіль ми виграли на лізинговому аукціоні в Німеччині. Він є вже розмитнений, проведений професійний детейлінг, та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Маємо дуже круту комплектацію, зараз будемо її детально показувати, розказувати по ній. По параметрах це у нас є 2-літровий дизельний двигун потужністю 135 кВт, це у нас 184 чи 185 кінських сил, автоматичну коробку передач і пробіг біля 170-80 тисяч кілометрів. Зараз ми теж детально заглянемо до спідометра і це все покажу вам. Авто без жодного підфарбування, в дуже класному збереженому стані. Відео з товщиноміром фарби надам на вимогу всім бажаючим придбати дану автівочку. По стану просто шикарна. Жодної ямки, жодної царапинки ніде немає. Така збережена, класна європейська машинка з Німеччини. По комплектації йдемо дивитися, що вона має. Спочатку ззовні будемо оглядати. Бачимо, у нас стоїть топова Full-Led оптика матрична з омивачами фар. Також у нас присутній Distronic, контроль дистанції попереду. Так, дивимося, що у нас з парктроніками спереду. А спереду поставили тільки радар, парктроніків не поставили. От такі німці, так вони складають ту комплектацію. Далі у нас датчики світла та дощу бачимо. Авто в заводському тонуванні, в хромпакеті, має релінги. Присутній у нас безключовий доступ. Камера заднього виду також у нас є. Зараз я її покажу. Задня оптика топова.
Ось такий фаркопчик ще присутній. Бачу відразу у нас другий комплект зимової гуми. Ну, йдемо до салону. В салоні у нас шик, блеск, красота. Ось такий крутезний шкіряний салон з пам'яттю сидінь, з повною електрикою. Все працює файненько, гарненько. Їздить вперед-назад. Далі кермо у нас в ідеальному стані. Точний пробіг у нас 175 тисяч кілометрів. Топова сенсорна мультимедія. Стан важеля КПП. Маємо підігріви усіх сидінь, і передніх, і задніх. Зараз ще покажу по потолочку, як вона виглядає. Стан пройомів в ідеалі. Стан дверної карти теж без жодних зауважень. Амбієнт підсвіточка у нас ще з багатьма кольорами. Підігрів зеркал, складання зеркал, все це присутнє. Далі. Задній ряд у нас. Гляньте, який стан шкіри. Все матове, гарнесеньке. Ось у нас також покажу кнопочки керування задніми підігрівами. Також маємо розетку 220 вольт. Ось 220. Також у нас USB порти для зарядочки. Стан пройомів. Стан дверної карти задньої. Диски всі в ідеальному стані. Гума літня у нас дуже класна, мішелінка з гарним протектором. В багажнику у нас лежить також зимова гума з гарним протектором, теж мішелінка. Ось усі колеса покажу. Трішки під дощом побули, десь ржавчина прихватила зверху, але то є не страшно. Шторочка у нас на місці. Знизу там у нас повний комплект жилетки, далі вогнегасник, плюс компресор, плюс пінка. Це все є відфоткано в оголошенні авторія, можете перегортати. Посилання на оголошення, нагадаю, буде у нас в описі під відео. Далі знімаю ще стан кришки багажника. З наймінімальнішими якимись, і то це бруд старається, слідами експлуатації. Дуже гарно збережена автівочка. Камера. Ось у нас 4х4 пише. І йдемо до правої сторони. Дверна карта в ідеалі. Стан пройому. Ще раз сидіння. Ще з цього ракурсу покажу, як все виглядає. І йдемо до переднього пасажирського місця.
У нас теж дверна карта в ідеальному стані. Стан пройомів. Відразу VIN-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних інтернет-базах. Також у нас присутня електрика на пасажирське місце. Ось воно рухається все. Стан панельки. Ще раз проведу стан салону, покажу. Десь найдрібніші якісь є сліди експлуатації, але то стан автомобіля в загальному просто шикарний. Ось така машинка буде у нас попадати в продаж. Кого зацікавить, пишіть, звертайтесь, надамо всю потрібну інформацію. Izi Auto. З нами легко обирати хороші автомобілі. Підписуйтесь на наші соцмережі. Instagram, TikTok, Telegram. Завжди будете бачити нашу роботу. Також матимете змогу з допомогою телеграм-каналу викупляти автомобілі, які знаходяться на етапі транспортування. Ну і всі наші автомобілі доступні до будь-якої вам відомої перевірки, після якої можемо робити доставочку по Україні. Дякую всім за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь, та до зустрічі!